Усім доброго і мирного часу. Знову хочу вернутися до цього універсального зарядного пристрою, який я зробив з комп'ютерного блока живлення. Оскільки в людей виникло багато питань, і не тільки в Ютубі, а ще й в Тіктоці, потрібно дати відповідь. І так, чи зручно ним користуватися? Судячи з того, як користується моя сім'я, то зручно. Ось дочка постійно заряджає тут свої наушники, а ось тут заряджають свої смарт-годинники. Ну і телефони також, вон кабеля. Не потрібно шукати зарядку, кабель, а просто підійшли, ось клацнули і зарядочка пішла. В тому плані, ну, всім сподобалось, хоча мої не дуже до таких технологій, до тих новинок. Але знову ж таки виявилась незручність для мене. Ось кабеля, ну як заряджали, тут ложили ті телефони чи годинники, кабеля, звісно, тут і залишають. І коли мені потрібно добратися до своєї ось мобільної майстерні, вони мені вічно заважають. Ну ось я сюди частенько залажу, і воно мені все оце кабеля ці заважають. Треба зробити якось, щоб вони фіксувалися десь біля стінки. Ще запитували, чи не випадають кабеля в такому положенні, коли вони висять ось тако догори ногами. Ну, як видно, ось наушники висять. Добре тримається, так само і оцей. Ну, все добре тримається. Оцей боковий, то тут взагалі нема питань до нього. Ну, не випадають. А якщо випадають, це легко поправити. Можу навіть показати, як там вусики ті підігнути і буде триматися просто надійно. Ще були питання по ось цій платі для зарядки акумуляторів типу 18650, що вона розрахована на зарядку тільки одного акумулятора. Так я й зробив. Цей холдер тут на 4 розрахований, а зарядка йде тільки ось на оцей перший. Ну, видно, вон провідок чорний сюди пішов і он там другий. Оскільки в мене акумуляторів небагато, я їх порозпихав десь там по павербанках, осталося там тільки в ліхтариках, щоб десь витягнути, зарядити, мені цього хватає. Ще писали, що цей блок буде гудіти, шуміти, дратувати і заважати. Оскільки кулер 12-вольтовий, а подається лише 5 вольт, його взагалі не чути. Ось притуляю майже впритул. Тут його не чути. Зверху, можливо, трошки вітер буде. Тобто не гудить, не шумить, не димить і не піниться. В плані того, використовувати його як світильник також моїм сподобалось. Ось вмикаю, і тут яскрава ця світлодіодна стрічка досить гарно освічує всю кухню, і не тільки кухню, а ще й коридор. І найбільше коментарів, питань і скарг було це, навіщо такий блок зарядки, якщо він не може швидко зарядити телефон. Тобто немає швидкої зарядки. В минулому відео я пояснював, яка причина. Я противник швидкої зарядки, щоб довше прослужив телефон, щоб довше служила батарея, потрібно заряджати стандартним.
Але у нас люди всі дуже спішать, всім немає часу, всі спішать жити, що не встигають жити. Ну, з телефонами зрозуміло, але як на рахунок ось павербанків? Якщо ось він великий такий на 30 тисяч міліампер, чи ось такий от саморобний, також він довго заряджається. То тут, звісно, швидка зарядка зовсім не завадить. Ну і як же зробити цю швидку зарядку, щоб знов десь не лізти там в плату, нічого там не перепаювати, не міняти самої схеми, щоб це було просто, легко, доступно, а головне дешево. А оскільки в цьому блоці є 12 вольт, а ми знаємо, що в автомобілі також 12 вольт, це легко зробити. Ось продаються такі зарядні пристрої для автомобілів, які вставляють в прикурювач. Вартують вони зовсім недорого, в районі 80 гривень. Ну, це я взяв дорожчий, бо тут більше всяких портів і більша потужність. Як бачимо, два USB і два micro USB. Плюс тут є ще підсвітка. Я вже підпаяв дротики, щоб попробувати, чи дійсно йде зарядка. Ось тут видно характеристики цього зарядного пристрою і ось така от модель. Ось видно, дроти я під'єднав, а оскільки є тут клемники ВАГа, дуже зручно їх зафіксувати. Раз-раз і вмикаємо. Ось як можна бачити, є ось така синя підсвітка, досить красиво світиться в темну пору доби. Буде зручно попасти нам кабелем цей штекер, що також додає зручності. Без навантаження показує рівно 5 вольт. Роз'єми Type-C також стануть в нагоді, якщо у нас є ось такий кабель, який йшов в комплекті разом з таким павербанком. Ось два Type-C, тому тут не дуже густо тих роз'ємів, що дасть можливість нам звільнити ще одні USB штекера. І так, в мене є тут два варіанти, де я можу розмістити ось цей зарядний пристрій. Це ось в цій стороні, тут місця хватає, десь до кришки прикрутиться. Або навіть ось тут вже є готовий отвір, де в комп'ютері йшли провідки. Ось він так залазить. Можна і тут зафіксувати. Тут навіть ближче буде до цих кабелів припаятися. Ну, це вже кому як зручно. Покажу сам процес висверлювання. Ось так, в мене нема конусного сверла, тому тоненьким по кругу висверлюю. Ось там відмалював цю штучку і таким чином по кругу висверлюю. Так, щоб воно не їздило, сам цей корпус тако зафіксував з одної і з другої сторони. Отвір є і можна висверлювати. Рівно, не рівно, ну якось так, як можна густіше тих отворів, щоб менше потім випилювати. Ну що, випилив ось такий отвір, оце ще сверлом йшов, а тут же все бормашинкою вирівняв.
Ось таким чином прийшлось трохи пожужжати, але заходить плотно, так як я і хотів. Ну, якось тако в мене вийшло. Запхав так, як можна глибше. Не то, що запхав, а запресував. Запресував так, щоб не вирвали і часом не вдавили. Щоб все було так надійно. Тут все термоусадки. Припаяв ось мінус з двох сторін до двох контактів. Плюс, хто не знає, то це середній цей пупчик чи сосок. Так, на всяк випадок. І так, вчепив на місце цей зарядний пристрій. Ззовні нічого не змінилося. Ось тут збоку і є ця швидка зарядка. Все зручно, нічого не заважає, можна вмикати, пробуємо. Так, засвітилось, кулер закрутився. Так, світиться, не видно, виключимо стрічку. Ось там видно, як підсвічується синім світлом. Ну, гарно, красиво. І так, перейдемо до перевірки, до тестів. Ось втикаю цей USB-тестер. Що він нам показує? Так, показує він 5 вольт. Так, ось лежить телефон, поки без зарядки. Втикаю ось сам кабель. Так. Підростає, підростає, он же 5 вольт, 1,75, он 2 ампера. І росте, як видно. Так, дивимося на телефон, що показує. Швидке заряджання. І так, ще раз тут у нас 2,5 ампера і 5,65 вольт. Ще ось цікаво, коли заряджаю свій телефон, оцей, що зараз ним знімаю, то показує 6,3 вольта і 2,5 ампера. Це від телефона залежить чи від степені розряду батареї. Так, ще один тест. Той самий телефон, тільки більше розряджений. І так, вмикаю. Так, засвітилося. Так, он одразу 6 вольт стрибнуло. І дивимося тут 22%. Пише швидке заряджання. Так, дивимося сюди. Так, і ось що показує: 6,46 вольта, 2,7 ампера. Ну, аж до 3, бачу, пригало. Ну, ось так просто можна зробити швидку зарядку із комп'ютерного блока живлення. Так, роздивимося, що всередині. Як бачимо, там нічого не заважає, до лампочки не торкається, провідки всі на своєму місці, нічого не торчить. Так, ще ось втикнув в Type-C роз'єм Powerbank, щоб також швидко заряджався. Ось такий результат.